Привіт, світ. У нас тут невеличкі такі. Треба підправити туя восточна. Трошки розійшлася. Гляньте, який гарний кедр ліванський. Не так часто він попадається, але дуже гарнюні. І кипариси Лейланда. Трошки звузимо і буде гарно. Трошечки об'єм будемо знімати кипарисовик аризонський. От у кого такого нема, зверніть увагу, це така краса. Бачите, яка хвоя? І чим він примічательний, в нього він теж є хвоєпад, але не такий, не так, як у той, бачите? І така хвоя, ой, приємна. Цей красень має назву кипарисовик аризонський. І тіс. Тіс, зараз стану, бо сонечко. Форму таку зробили. Знизу широкий, зверху вузенький. Це клієнт таку зробив, але дуже гарно вона виглядає, я вам скажу. Симпатично. І невеличкий двір, але так все акуратно. І тіс. Тіс живоплот трошки знизимо. Дуже все акуратно. Маленький двір і дуже уютний. Трохи постригли, настригли куприсоципариси. З кедра прибрали то, що вниз іде, більш до землі достає гілочки, щоб наші мелкі друзі не обмітили його. Знизили живоплот, трохи подрізали рози. Ще більше не можна, на весну ще можна трохи зменшити. Але подивіться, яка гарна ідея. Клієнт зробив собі такий уютний, дуже уютний дворик. Дивіться, така приподнята клумба. Почистили кипарисовик аризонський, тіс, підрізали шарик. Ну, почистили внутрі, понятно. Трохи зменшили. Бачите? І такий гарний, уютний дворик. От ідея для натхнення комусь.
Можете собі взяти на замітку, як можна із невеликої території, зменшеної території можна зробити таку красу. Мені дуже подобається ідея, дуже подобається. Ми почистили тіс кипарисовика, кипарисовик, зараз ближче покажу. Якщо ви захочете щось таке необичну рослину хвойну, то ви беріть її. Як вона пахне, бачите, які хвоїнки. І вона не така, як туя, вона не так рудіє. В неї, бачите, які іголочки чешуйчаті, вони такі, якщо навіть в неї теж, в нього є теж хвоєпад, але цей хвоєпад, його і не видно практично, вони опадають. І гляньте, яку зробили. Це не нами зроблено, але ми трохи почистили її. Супер, да? То беріть собі на замітку. Дерево це пахне, як він пахне, вам не передати. Але ось ми закінчили цю красу, йдемо далі.